Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами розпочинаємо роботу в новому дистанційному курсі формування інноваційного простору навчального закладу. Коли ми з вами говоримо про розвиток навчального закладу, то це поняття невід'ємне, нерозривне від поняття і від інноваційної діяльності закладу. Ми з вами зараз знаходимося в таких умовах, коли все розвивається настільки швидко, що школа іноді навіть відстає в своїх певних діях, в своїх певних, скажімо, не цілях, але в процесах. Тому я пропоную вам спочатку розібратися і систематизувати знання, які ми маємо з вами по інноваціям, по інноваційній діяльності, зрозуміти, в якому напрямку <clears throat> має йти розвиватися ваша школа, і відібрати інструментарій або, скажімо так, ті методи, технології, які потрібні вам для розвитку вашого навчального закладу, які допоможуть досягти мети, яку поставлено у вашому стратегічному плані, а потім оцінити, знайти механізми, вірніше, оцінки того напрямку, в якому йде школа, тобто оцінити інноваційний розвиток навчального закладу. Чому ми говоримо з вами про те, що необхідно оцінити інноваційну діяльність закладу? Тому що від того, яким шляхом і яку мету, як буде розвиватися заклад, від цього буде залежати і ваше місце, місце вашого навчального закладу на ринку освітніх послуг. Адже ми знаємо з вами зараз, наскільки серйозно постало питання про реорганізацію навчальних закладів, про, скажімо так, оптимізацію навчальних закладів в сучасних умовах. Тому виникає поняття, воно вже дуже активно обговорюється, це поняття конкурентоспроможності навчальних закладів, у тому числі і загальноосвітніх. Тому я пропоную вам курс формування інноваційного простору навчального закладу. Що таке інновація, перш за все? Інновація – це все те нове, що вперше впроваджується в навчальному закладі і сприяє розвитку навчального закладу. Звичайно, це поняття є дуже широким, включає в себе різні напрямки діяльності навчального закладу. І тому ми маємо говорити про це поняття в комплексі. І так, мета нашого курсу – це формування цілісного уявлення про поняття, зміст та напрямки інноваційної діяльності, про управління конкурентноспроможністю навчальних закладів і будемо говорити з вами про інноваційні педагогічні технології.
Дистанційний курс призначений для керівників навчальних закладів, для завідувачів та методистів дошкільних навчальних закладів, директорів та методистів позашкільних навчальних закладів та працівників районних міських методичних кабінетів відділів управлінь освіти. Розрахований курс на 15 годин і протягом 2 тижнів роботи над курсом ми маємо виконати такі завдання: сформувати та оновити знання з основ управління інноваційною діяльністю та конкурентноспроможністю навчального закладу. І друге завдання – забезпечити необхідні уміння та навички для здійснення аналізу і оцінювання інноваційної діяльності закладу. Ми повинні по закінченню курсу знати визначення основних понять, таких як новація, інновація, інноваційна діяльність, бізнес-симуляція, конкурентноспроможність, стратегія, педагогічна технологія та інші. Знати науково-методологічні засади управління інноваційною діяльністю освітньої організації, опанувати методики здійснення аналізу інноваційної діяльності, розібратися у сутності конкурентних переваг та ефективного управління ними і опанувати види конкурентних стратегій та особливостей їх застосування. Ми навчимося з вами аналізувати інноваційну діяльність, формувати та обґрунтовувати стратегію розвитку власного навчального закладу, яка дасть нам можливість і бути конкурентноспроможними на ринку послуг освітніх. І так, зміст має три теми або три модулі. Перший модуль загальний, загальнотеоретичний, інноваційний процес в освіті та конкурентноспроможність навчального закладу. Другий модуль стосується безпосередньо освітніх інновацій, компетентнісного підходу як визначального чинника для здійснення освітніх інновацій та інноваційних педагогічних технологій. Третій модуль – управлінська діяльність. Це управління інноваційною діяльністю, технологія комплексного оцінювання інноваційного розвитку навчального закладу. І так, програма розрахована на три курси, на три модулі, вступне заняття і вихідне діагностування. І так, перше, хочу вас познайомити, це з першим завданням, яке ви маєте виконати, це форум обговорення, яке оцінюється Ви можете отримати 12 балів і хочу показати, що ви маєте зробити під час виконання цього завдання. Ми пропонуємо вам висловити свою думку з таких питань. Чи повинна школа, вчителі, педагогічний колектив самостійно створювати інноваційні освітні продукти? Чи це абсолютна функція науковців? Нас цікавить також питання, від кого чи від чого залежать інноваційні перетворення у навчальному закладі. Чи готові педагоги вашого навчального закладу до нововведень, інновацій, змін? І з чого, на вашу думку, необхідно починати зміни в конкретному навчальному закладі, саме в вашому закладі? Для того, щоб висловити свою думку, ви повинні додати тему в полі тему для обговорення, в полі тема написати своє прізвище, ім'я та по батькові, а потім в полі повідомлення написати свої думки з приводу цих питань, які я озвучила трошечки раніше. Я вас прошу, зверніть увагу на те, що вам необхідно написати щонайменше 2 коментарі для своїм колегам. Я прошу вас бути активними, висловлювати свої думки, свої власні побажання з цього питання. Можливо, саме в цій розмові ми з вами знайдемо якісь раціональні зерна, які зможемо використати у практичній діяльності. І знову ж наголошую на тому, що ця ваша діяльність буде оцінювати, і ви отримаєте від 0 до 12 балів, в залежності від вашої активності. Наступний такий момент, я хочу познайомити вас з робочою програмою курсу далі. І так, подивіться, будь ласка. Після того, як ви напишете свої думки з приводу питань, про які говорили раніше, ви також маєте пройти і діагностичне анкетування. Цей вид діяльності не оцінюється, але він потрібен нам для того, щоб ми могли оцінити ваш рівень обізнаності з даного питання, для того, щоб потім побачити, наскільки результативною була робота протягом 2 тижнів. Модуль перший. На цей модуль відводиться 4 години. Протягом роботи над теоретичними питаннями ви ознайомитесь з лекцією, ознайомитеся з додатковою літературою, посилання на всі на всі джерела є. А далі виконаєте практичне заняття, яке також буде оцінюватися в 12 балів. Практичне заняття заключається у створенні презентації до свого виступу на тему «Інноваційний процес в освіті». Більш детально про це завдання ми поговоримо трошечки пізніше. Модуль другий – освітні інновації, компетентнісний підхід як визначальний чинник до здійснення освітніх інновацій та інноваційні педагогічні технології. На цей модуль відводиться 5 годин. Ми з вами познайомимося з видами інновацій, їх класифікацією, поговоримо про поняття компетентності, про технології, про педагогічні технології і познайомимося з тими новими технологіями, які на сьогодні активно можна впроваджувати у навчальний процес. Ми в якості самостійної роботи запропонуємо вам створити каталог освітніх технологій, який буде відповідати стратегії розвитку вашого навчального закладу, тим завданням, які ви поставили перед педагогічним колективом на 5 років. Оцінюватися буде ця самостійна робота 20 балів. Третій модуль, останній, це управлінська діяльність, технологія комплексного оцінювання інноваційного розвитку навчального закладу. Мабуть, для вас це буде основним модулем, оскільки тут ви, як керівники, маєте проявити своє стратегічне бачення і вміти оцінити, наскільки правильним був цей шлях і наскільки, чи йдете ви відповідно до визначеної мети, чи маємо якісь проблеми саме з цього питання. Ми поговоримо про стратегічне планування, ми поговоримо про моніторинг в навчальному закладі, визначимо критерії інноваційної діяльності і поговоримо про інструментарій, який можна використати для оцінювання інноваційного розвитку навчального закладу. І для цього модуля визначено виконання самостійної роботи та виконання практичної роботи. Для самостійної роботи вам буде запропоновано розробити систему управління інноваційною діяльністю закладу. Цю систему можна буде подати у вигляді схеми, у вигляді ментальної карти або карти знань. І друге, практична робота. В практичній роботі необхідно буде визначити параметри та критерії оцінювання інноваційного розвитку навчального закладу. Самостійна робота буде оцінюватись 20 балів, а практична 24 бали. І останнє, що ви маєте виконати, це вихідне діагностування, залікова робота.
яка буде оцінена 12 балів. Всього ви протягом роботи над дистанційним курсом маєте набрати 100 балів. Це максимальна кількість, яку можливо набрати протягом роботи над матеріалами курсу. Так, далі хочу вас познайомити з тим, як побудований наш курс, як виглядає це все на сторінці дистанційного курсу. І тут, значить, вступне заняття. Я розмістила посилання на відеоролики, які допоможуть вам у підготовці до виконання певних робіт і допоможуть вам більш якісно розібратися в тих поняттях, про які ми будемо говорити протягом 2 тижнів. Тут же рекомендована література до всього курсу. Тут же також розміщена робоча програма курсу, вхідне діагностування має 12 питань і норми оцінювання до кожної роботи, практичної самостійної, які ви будете виконувати протягом всього нашого курсу. Це вступна частинка нашої роботи. Далі в понеділок відкриються посилання на тему першу і тему другу, які ви зможете працювати, які побудовані, в принципі, за таким же принципом. Тут є відеоролик, є лекція, література до теми і практична робота. Я маю всі питання, які у вас будуть виникати під час роботи, ви можете надіслати мені, написати на персональній сторінці т'ютора, надіслати повідомлення на мою пошту, яка також розміщена, ви можете її знайти на моїй сторінці. Електронна пошта anzhelakirilyuk05@gmail.com, і ми всі питання, які будуть виникати, будемо вирішувати протягом всього періоду нашої спільної роботи. Дякую вам за увагу, успіху, всього найкращого!